Всім привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо про нову програму, безкоштовну програму підтримки українців, і вона стосується не тільки біженців, а абсолютно всіх українців, які зараз проживають в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Я думаю, що для багатьох з вас це буде дуже і дуже корисним, і, можливо, ви зможете скористатись також цією програмою. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео одразу, і після перегляду можете написати свої враження від даної новини. Отже, фундація Digital University розпочала набір на програму Work in Tech Ukraine, мета якої забезпечити українців в Польщі ключовими IT-навичками та знаннями. І програма Work in Tech Ukraine зараз набирає 1500 українців. І зараз ми поговоримо про деталі цієї програми, а також про те, як подати заявку. По-перше, українці, які пройдуть відбір на оцю програму, отримують безкоштовний доступ до одного з двох курсів. Перший курс – це Google Professional Certificates, цифровий маркетинг та електронна комерція, або ж IT-підтримка. І кожен з цих напрямків складається з 5 модулів і допомагає отримати кваліфікацію, яка буде необхідна для початку IT-кар'єри. Тобто дана програма розрахована навіть на тих людей, які ніколи в житті не займалися програмуванням і не займалися, ну, не мали жодної роботи там в інтернеті. Окрім спеціалізованих курсів, учасники програми також візьмуть участь в заняттях Lumina Spark, які допоможуть їм більше дізнатися про свій потенціал та можливості розвитку. І також будуть проводитись майстер-класи з HR-консультантами, де вони дізнаються, учасники дізнаються, на що звертати увагу в резюме та як підготуватися до співбесіди для того, щоб вона пройшла вдало. Заявки на участь в програмі можуть подавати повнолітні громадяни України, які проживають в Польщі та є безробітними. Або ж ваша робота зараз перебуває під загрозою через війну в Україні. Пріоритет надаватиметься жінкам, але чоловіки також можуть брати участь в цій програмі. Щоб подати заявку, потрібно заповнити анкету на сайті фонду. Посилання ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Друзі, нагадаю, в описі, не в першому закріпленому коментарі, а саме в описі під відео. Заявку, цю посилання я там залишу. Заявки будуть прийматися до 31 грудня, тож я раджу скористатися цією можливістю просто зараз і не зволікати, бо ви можете або загубити це відео, або ж просто потім забутися і не встигнути подати заявку. Нагадаю, це все є повністю безкоштовно.
Так, і от я подивився, власне, заявку, ну, якби поля, які потрібно заповнити, все там доволі просто. Треба буде ввести своє ім'я та прізвище, адресу електронної пошти, номер телефону, номер песель, вибрати стать, вибрати статус працевлаштування. Якщо ви працюєте, якщо не працюєте, то просто вибираєте, що не працюю. Далі. Якщо далі є таке поле, чи ваша робота перебуває під загрозою внаслідок воєнних дій, ну, я би в будь-якому випадку вибирав так, і далі би вже там розбирався. Далі є таке питання, що мотивує вас до того, щоб взяти участь в програмі. Можете тут писати українською мовою. Вони якби, ну, це розуміють, і тут, в принципі, весь інтерфейс також наразі з українською мовою. Далі, чи робили ви раніше або зараз будь-які інші спроби перекваліфікуватися в цифровому секторі? Якщо так, то надавайте деталі. Далі, наступне питання, який маєте досвід роботи? Якби ви описали свої вміння в IT? Якщо ніяк, то просто пишете ніяк, бо в мене немає жодних вмінь в IT. І я думаю, це буде саме чесна відповідь для тих людей, хто справді ніколи в IT не працював. Також є питання, чи є у вас доступ до інтернету та ноутбук для участі в тренінгу. І далі потрібно погодитися з правилами і просто натиснути вже синю кнопку «Відправити». В принципі, все відбувається доволі просто. Я раджу всім, хто має бодай якийсь інтерес до зміни своєї професії на якусь таку інтернет-професію. І далі вже, якщо вам повезе і з вами зв'яжуться, тоді вже приймати рішення, чи хочете ви йти навчатись, чи не хочете. Але однозначно таку можливість пропускати я не раджу нікому. Тож, друзі, переходьте за посиланням в описі під цим відео, подавайте заявки, змінюйте професії і заробляйте, ну, набагато більше, ніж можна заробити на заводах, фабриках та складах. Це однозначно, і при цьому знаходитися вдома. Отже, друзі, маємо сьогодні такі чудові новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Також не забувайте, що набирають цілих 1500 місць, тож я думаю, що більшість охочих зможе прийняти участь в цій програмі. Ну, скажімо так, дуже велика вірогідність є для цього. Тому, друзі, пробуйте, нехай вам щастить. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!